І не лише запрацювали, але й надали перші консультації громадянам, які звернулися з низкою питань.
З питаннями субсидій, з питаннями контрактної служби. От навіть працівники адміністрації до нас звертались. Також у нас вже був виїзд в селі Комарів Галицького району, де теж приходили люди з питанням про надання статусу мати-героїня.
Є проблема в тому, як діяти в тій чи іншій ситуації, що робити, куди звертатися. І люди в цих питаннях в багатьох випадках покинуті самі на себе. Відкриття такого центру безкоштовної правової допомоги означає, що будь-який житель Галицького району знає, що він може приїхати в Галич, зайти у восьмий кабінет на першому поверсі в Галицькій районній раді і отримати цю допомогу.
Можливим це стало в результаті розпочатої реформи у системі органів юстиції.
Це анонсована Міністерством юстиції реформа, яка фактично розпочинається з 1 вересня цього року. На базі всіх місцевих районних управлінь юстиції створюються центри надання безоплатної допомоги. Ці центри спрямовані, щоб вони були в кожному найвіддаленішому територіальному і районному центрі з чисельністю населення 20 тисяч, і спрямовані на те, щоб люди відчули захист від Міністерства юстиції, ту справжню функцію, на яка на нас покладена.
Бюро правової допомоги будуть надавати в першу чергу це консультації людям. Крім того, бюро будуть займатися правопросвітницькою діяльністю в громадах, в сільських радах.
Галицька влада для створення центру з надання правової допомоги надала кімнату в приміщенні держадміністрації. Також керівництво району та міста взяло участь у церемонії офіційного відкриття та освячення бюро. Аналогічні урочисті церемонії протягом найближчих днів проходитимуть і в інших містах і районах.
В Калуський місцевий центр звернулося понад 1200 чоловік. Правова допомога буде надавати, окрім Галицького району, яке сьогодні відбулася презентація і відкриття такого закладу, буде надаватися в тому числі в Рогатинському районі, в місті Бурштині, а також по території обслуговування Калуського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Тобто Рожнятівський район, місто Болехів, Долинський район.
Зважаючи на потребу населення у правовій допомозі, роботи в кожного із цих бюро буде чимало. Головне, аби люди відчули, що закон на їхньому боці.